Паска до Великодня. Хлібопекарська компанія «Галицька здоба» почала випікати великодній хліб. Готують за найкращими галицькими рецептами: борошно, дріжджі, сіль, цукор, яйця, родзинки та цукати – натуральні складові, які використовують у хлібопекарні. Щоб паска вийшла смачною та духмяною, пекарі «Галицької здоби» викладають частинку свого тепла. Цього Великодня можна придбати смачну паску кількох видів, тож кожен знайде собі до смаку. Великодній гостинець куштуватимуть не лише на Галичині, але й на сході України.
В багатьох галицьких родинах зараз не буде ні синів, ні батьків, ні чоловіків, тому що вони знаходяться на передовій, захищаючи Україну від агресора. І ми вирішили, щоб не залишати їх наодинці зі своїми думками і переживаннями, тому ми вирішили спекти кілька тисяч смачних пасочок.
Різні за смаком паски компанія «Галицька здоба» передала бійцям добровольчого українського корпусу правого сектора на тилову базу, що на Дніпропетровщині.
Точну кількість бійців я вам назвати не можу, їх є достатньо багато. Який час по-різному. Хтось більше року вже там з самого початку війни, хтось на ротацію тільки зараз у нас прийшов і буде свята проводити там, а не в колі сім'ї.
Смачному подарунку бійці лише зраділи, втім, як і всі, дочекаються неділі, аби з капеланом освятити паски і тоді їх куштувати.